Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати запечену картоплю з куриним філе в своєму соку. Дуже смачна картопля. Ну як же ж без картоплі? Це ж другий хліб наш. Гаряча, з пилу, з жару. Пробуємо. Смакота яка. Із продуктів нам знадобиться філе, картопля, твердий сир, цибулька, обов'язково термостійка каструлька. Ріжемо філе кубиками, не дуже мілко. Виложуємо на дно в каструльку, цибульку теж кришимо. Виложуємо на філе, посолили, поперчили, картопельку ріжемо крупними половинками, розложуємо каструльку, на серединку натираємо твердий сир. Знову цибульку, другий шар, філешку і картопельку. В міру гарненько солим, перчим, кому як подобається, в кожного свій смак. Отак. Складаємо каструльку і ставимо газову плиту. У мене електрична плита на 190 градусів на 1 годину 10 хвилин. От вона пустила сік, нічого не ллєм, ні олію, ні воду, нічого. Вона сама пускає сік і має такий припечений вигляд. Зверху натираємо решту сира, ділимо його на дві частини і ставимо знову в духовку на 10 хвилин. Картошечка готова.